На початку цієї зими міністр закордонних справ Британії приїхав. В Києві тоді були бомбардування, не було води. Пішли в один ресторан, ну, треба ж гостя погодувати, голодним його не залишиш. А там в буквальному сенсі не було світла і води. Тому що, пам'ятаєте, після одного з бомбардувань в Києві декілька днів не було води. І вони там просто при свічках, ліхтариках і бідонах з водою приготували там супер вечерю. Він знав, за яких умов це все робиться. І от проходить півроку, ми сидимо в залі Ради безпеки ООН на міністерському засіданні, присвяченому Україні. І Джеймс Клеверлі бере слово і починає свій виступ на найвищій міжнародній трибуні, тобто вище вже нічого немає, починає з історії свого походу в київський ресторан. І наскільки він був вражений силою українського духу, професіоналізму, що за будь-яких умов ці люди продовжують жити і показують, що їх ніщо не зламає.